Якби в 13 років мені хтось сказав, що я роздам 1 мільйон доларів в одному відео, я б не те, що не повірив, я б навіть не знав, скільки це взагалі. В той час для мене і 50 баксів було багато. Я з простої сім'ї з маленького містечка в Північній Кароліні. Ріс із братом, виховувала нас мама. Нічого особливого. І як би дивно зараз це не звучало, коли я був молодшим, мені дуже не подобалось перебувати поруч із людьми. Я був закритим, але водночас настирливим. І коли мені щось подобалось, це просто поглинало моє життя. Моїм першим таким поглинаючим захопленням був бейсбол. Я не хотів займатися нічим іншим. Але мій перший вихід на бейсбольне поле, на звичайне тренування, був найнезручнішим моментом у житті. Я взагалі не знав, як спілкуватися. Я був дуже сором'язливий. Ніщо у світі не могло змусити мене першим завести бесіду. Це було чимось неможливим. Другим моїм захопленням був YouTube. Це було все, що я тоді дивився. Мені дуже добре запам'яталося відео з тих часів, де один із моїх улюблених блогерів сказав, що кидає роботу і буде заробляти тільки на YouTube. Це було ще до того, як почався весь цей галас навколо блогерів. Багато хто навіть не знав, що на YouTube можна заробляти гроші. Загалом, після цього відео, мені тоді було 12 років, у мене в голові все перевернулося. І я подумав, почекай хвилинку, можна заробляти гроші, просто знімаючи відео? І я такий, блін, це ж круто. Я однозначно хочу цим займатися. Це один із моїх перших спогадів про мій шлях ютубера. Подивіться, а хіба це не прекрасно? У мене скоро буде 9 тисяч підписників. Ось такі відео я знімав, коли мені було 14 років. А потім, коли мені було 15, мені поставили діагноз хвороба Крона. Це було досить важко. В основі цього захворювання лежить запалення кишківника. Оскільки він запалений, він не може добре переробляти їжу. Плюс сам процес супроводжувався сильним болем. Було таке відчуття, ніби хтось проводить ножем по твоєму животу. У підсумку я не міг нормально харчуватися і їв дуже мало. Я схуд з 80 кг до 63. Я пам'ятаю цю цифру, тому що це була моя найнижча вага. І при зрості 1,90 м я був схожий на тонку тендітну гілочку. Я маю на увазі, що я ледве міг встати з ліжка. У мене не було сил ні на що. Я навіть не хотів ходити до школи. Я просто ненавидів своє життя тоді. Я був дуже нещасний. Можливо, я б продовжив грати в бейсбол у коледжі, але хвороба Крона змінила траєкторію. І я таки окей, із бейсболом в мене покінчено, і тоді я просто залип у Ютуб. Я був одержимий. Моя сором'язливість, небалакучість, відсутність впевненості у собі були великими перешкодами в моєму становленні. Але знімати відео виявилось простіше. Плюс я дуже це любив.
Так, я не любив розмовляти з людьми, але знімати відео – це інше. Я був у повній самоті, знімав цілими днями і звик до цього. Я так це полюбив, що вже не уявляв своє життя без Ютуба. Коли я тільки починав, у мене був дуже поганий ноутбук. Здається, мій брат отримав його на Різдво, і в підсумку я просто забрав його і почав користуватися. Я не знав, як монтувати, як налаштовувати світло і регулювати звук. Я взагалі нічого не знав. Не було ні хорошого обладнання, ні грошей, щоб його купити. Я просто брав і робив на тому, що є і як є. Головне, щоб це відео вмикалось. Перші кілька років я, звичайно ж, нічого не заробляв на Ютубі. Щоб отримати рекламу, потрібно було бути дуже відомим. А я був просто нецікавий людям. Багато з моїх перших відео були реально відстійними. Не було такого дня, щоб я реально не переживав з цього приводу. Я багато працював, але відчував, що в мене нічого не виходить. Але я думав, якщо я буду робити це досить довго і регулярно, зрештою в мене все вийде. Я не знаю, чому в мене тоді був такий спосіб мислення, і я не кинув усе це. Напевно, тому що я дуже любив це, тому я й не міг зупинитися. Мене завжди тягнуло до цього. Я не уявляв, чим я ще буду займатися, якщо не Ютубом. Однієї думки про те, що одного разу я свого доб'юсь, було більш ніж достатньо, щоб я був щасливий. Плюс я не хотів вступати до коледжу. Моєю метою в старших класах було ніколи не вступати до коледжу. Я тоді думав, що якщо я зможу заробити достатньо грошей до закінчення школи, то зможу відмовитись від коледжу. Ось тут то я і подвоїв і навіть потроїв свої зусилля у підсумку. Після цього я почав заробляти кілька доларів в день. Мені все ж таки довелось вступити до коледжу, але на YouTube я тоді зробив ще більший упор. Я навіть перестав ходити на заняття. Мамі, звичайно ж, я цього не казав. Загалом, поки я навчався в коледжі, я знімав відео. Саме в період коледжу в мене було найбільше мотивації вести YouTube. Я став наполегливішим, справи пішли вгору, нарешті почали зростати підписники, і я зміг заробити достатньо грошей, щоб переїхати. На той момент я вже заробляв близько 1000 доларів в місяць. Я прокидався, працював над відео, потім лягав спати, і так щодня. Ось такий у мене був гіперрежим. Тоді мої відео були дурні і займали вони дуже багато часу. Наприклад, в одному відео я рахував до 100 тисяч. Ніхто на YouTube ніколи нічого подібного не робив. Я просто рахував 40 годин. Отже, погнали. 1, 2, 3. Це одне із найперших моїх вірусних відео. І тоді мене осінило. Якщо я буду робити такі незвичні речі, то люди будуть мене дивитись. Я зрозумів, що якщо дійсно викладатись на повну і бути при цьому унікальним, неможливо не досягти успіху. Я зроблю речі, які ніхто інший не зробить, тому що це складно, а люди дуже люблять таке дивитися. Гаразд, давайте перейдемо до більш цікавих речей. Моя перша в житті рекламна угода з брендом.
Загалом зі мною зв'язався менеджер однієї компанії і запропонував 5 тисяч доларів за відео, що було божевіллям для мене на той час. Я просто зніму одне відео і отримаю 5 штук баксів, але я пішов далі і сказав, що хочу 10 тисяч баксів. А він каже: ні, 5 це максимум. А я такий: ні, я хочу взяти 10 і піти на вулицю і віддати ці гроші бездомному. І він такий: що, правда? Гей, привіт. Якщо що, я знімаю відео на YouTube, он там стоїть моя камера. Ось візьми це тобі, тут 10 тисяч доларів. Якщо що, це правда, я не жартую. Відео вийшло чудовим. Бездомний був щасливим, рекламодавці були щасливі, і я теж був щасливий, оскільки це відео добре зайшло, і я знову попросив грошей і знову їх роздав. І тут у мене виникла геніальна ідея. Якщо я буду брати рекламні гроші і роздавати їх відео, то воно буде добре просуватися і окуповуватись. Потім я заберу гроші з цього відео і роздам їх у новому відео. Таким чином я створю цикл, у якому всі відео набиратимуть перегляди, а я буду використовувати бренди для того, щоб допомагати людям і робити їх щасливими. Я тоді був просто в шоці від своєї ідеї. Я ніби взяв і розгадав секрет успіху. У деяких своїх відео я роздавав більше мільйона доларів. Хтось скаже, що я збожеволів, але зрозумійте, я ж не хочу тільки заробляти гроші. Мені подобається робити унікальні, складні і божевільні речі. Я хочу в позитивному ключі впливати на людей і робити їх щасливими. Тож кожного разу мене заряджають не самі гроші, а те, як радіють люди від моїх нових божевільних ідей. Розумієте, я б не зміг стати тим, ким став, якби орієнтувався тільки на заробіток. Я хотів дещо більшого, ніж просто стати багатим і знаменитим. Саме вищі цілі та любов до своєї справи допомогли мені вийти на такий рівень. Саме це і допомогло мені так багато часу приділяти роботі і не вигоріти. День за днем, рік за роком я працював, не покладаючи рук. І, звичайно ж, усе це привело мене до величезних грошей. У моєму ідеальному майбутньому, протягом наступних десятиліть, я продовжую заробляти сотні мільйонів доларів на рік. А потім, коли мені стукне 50 і в мене на рахунку будуть мільярди доларів, я просто візьму всі ці гроші і відкрию кілька тисяч притулків для бездомних. Я знаю тільки одне: я хочу і далі допомагати людям. Це робить мене щасливим. Я добре почуваюсь, коли бачу, як світяться обличчя людей, коли бачу, як люди дивуються або плачуть від щастя. Це почуття ні з чим не зрівняється. Ось чому я цим займаюсь.